Українські аграрії вчасно розгледіли гіпотетичний зиск від вирощування кукурудзи та знайшли свою нішу на світовому ринку і навіть заповнили її вщерть. Принаймні, головний аграрій України Микола Присяжнюк назвав королеву полів основною для нашої держави експортною культурою. До нового року аграрії України надали на зовнішні ринки дев'ять з половиною мільйонів тонн кукурудзи, що більше на понад три мільйони тонн у порівнянні з дві тисячі дванадцятим маркетинговим роком. Такі цифри оприлюднив міністр. За його словами, після збору врожаю експорт кукурудзи активізувався. В листопаді та грудні за кордон продали понад три з половиною мільйони тонн цієї культури. Таку високу динаміку в урядових колах мають наміри зберегти й після нового року. А міністр радить сільгоспвиробникам вирощувати кукурудзи ще більше, бо в урядових колах планують збільшити її експорт до дев'ятнадцяти-двадцяти мільйонів тонн. Це був би рекорд для України, що дозволив би вийти нашій країні на третє місце серед провідних постачальників цього виду зерна в світі. Політика аграріїв Хмельниччини стосовно королеви полів не йде врозріз із загальнодержавною. Кукурудзу вирощують у великих, як на масштаби області, обсягах. Площа під цією культурою в минулому році склала двісті дев'яносто тисяч гектарів.
При урожайності сімдесят сім центнерів з гектара намолочено майже два мільйона тонн зерна.
І зерно кукурудзи навіть у таких об'ємах вдається продавати.
Це грошові надходження, це економіка, це кошти для проведення і сільськогосподарських робіт польових, і розвиток тваринництва, і корма для тваринництва.
Тож, можливо, Микита Хрущов, який сьогодні видається нам кумедним політиком, був не таким нерозважливим у своєму захопленні королевою полів.
У дві тисячі тринадцятому році дещо ціна на неї впала, дещо ціна на неї впала, але все-таки, не дивлячись на це, вона забезпечує, ця ціна, рівень рентабельності більше тридцяти відсотків.
Тому в дві тисячі чотирнадцятому кукурудзи вирощуватимуть на Хмельниччині не менше.